То скажи, будь ласка, навіщо ти проковтнув Капітана Америку?
Щоб довести, що він слабший за Халка.
І як? Вийшло?
Звичайно, він навіть зі мною не впорався. Куди йому до Халка?
Я найбільше хвилююся, що Капітан Америка був зі щитом.
Візьми.
Пояснити нічого не хочеш?
А мені додому треба. Я забув закрити хом'якову клітку, він зістрибнув зі столу і розбився. Вазон розбився. Хом'ячок зачепив і вазон розбився.
А довідка мені навіщо?
А це Єгору передай, будь ласка, він у мене аналізи здавав, казав, сьогодні зайде. Все.
Лікарю, може нам зробити М Р Т кишківника?
Не думаю, що в цьому є сенс. Зараз ми купимо Вадику чорнослив, і на Капітана Америку чекатиме найскладніша пригода.
Лікарю, чорнослив чорносливом, але може перестрахуємося і зробимо М Р Т?
Якщо чесно, він у нас зламався недавно. Але я обов'язково щось придумаю.
Тобто ти безплатно хочеш скористатися дорогим апаратом, тому що чергова дитина проковтнула якусь іграшку?
Капітана Америку!
Тоді я скажу ні.
А якби він проковтнув не іграшку, а твій найдорожчий імплант?
Я все одно скажу ні.
Ти ж давав лікарську присягу. Зрештою, йдеться про дитину, а діти – квіти життя.
На квіти в мене алергія. До речі, на дітей теж.
Ну, як там?
Усе під контролем. Ви поки йдіть по чорнослив, а я владнаю усі нюанси. Так, я хочу, щоб ти сказав це Єгору. Не хвилюйся, це розіграш. Мені він не повірить. Давай так. Ти допомагаєш мені розіграти Єгора, а я не кажу твоїй дружині, що через тебе загинув хом'як. Усе, домовились.
Так, так.
Алло, Єгоре, я з приводу твоїх аналізів.
Якщо хочеш, можеш повісити їх у себе в кабінеті як зразок.
Єгоре, не хочу тебе засмучувати, але згідно з результатами, ти хворий. І тобі залишилося зовсім трішки.
Дуже смішно.
У тебе холестеринових бляшок більше, ніж волосся на бороді. І швидкість осідання еритроцитів величезна.
Слухай, а скільки мені залишилось?
Не знаю. День-два, може тиждень. І головне, пам'ятай, ми всі тебе дуже любили і завжди пам'ятатимемо.
Ні, послухай, я ще живий.
Та це я не тобі, ми з дружиною хом'яка ховаємо. А ти тримайся і поживи для себе ці дні, що лишились.
Ти де? Мені треба терміново з тобою зустрітись. Куди під'їхати? Я під'їду куди завгодно.
Ну, бувай, друже.
Ні.
Цікаво, таке враження, ніби цю лампочку розбили навмисне.
Та це неможливо. А давно ви в нас працюєте?
Та ось уже другий тиждень. Ходжу, підлатую недоробки попередніх колег.
Ви не повірите, ваші попередні колеги тут так усе запустили. Місяць не могла їх допроситися телефон полагодити. Подивитись.
А чому б ні? Тут теж хтось навмисне зламав.
Мабуть, вам доведеться у мене в кабінеті затриматися.
Вуаля, готово. Я піду далі, допоможу іншим.
А, мабуть, не вийде так просто піти. У мене постійно замок ламається. Мабуть, вам усе таки доведеться затриматися в моєму кабінеті, поки не прийде допомога.
Я спробую.
Будь ласка. А я думала, воно в мене закінчилося.
З моїми золотими руками роботи на п'ять хвилин. Щасти вам.
Що за мужик пішов? Усе він лагодить. Юначе, можна вас на хвилинку? Скажіть, а ви не допоможете дамі повісити поличку?
Я не дуже вправний у домашніх справах.
Якраз це мені й потрібно. Ви не хвилюйтеся, все буде добре. Усе буде добре.
Ам.
Братику, пробач, я щось загнався із М Р Т. Вітаю, мамуню. Веди свого малого.
Я ж казав, усе під контролем.
І ти завжди можеш приводити своїх клієнтів.
Я дуже радий, що у тобі прокинувся справжній лікар.
Тачка тепер теж твоя.
Це занадто щедро з твого боку.
Мені не шкода подарувати тобі машину. Я шкодую, що не зробив цього раніше.
Але у мене немає прав.
Я зараз подзвоню Гені, він до кінця робочого дня зробить тобі права і підвезе. Не дякуй, брате.
Просто пам'ятай, що ти завжди був для мене найближчою і найріднішою людиною.
Друзі, колеги, я винайшов те, що невдовзі дозволить нашій поліклініці нарешті отримати грант від Європейського союзу медицини.
Віталіку, що цього разу? Знову роздаватимеш морозиво хворим із бронхітом?
Краще, краще! Я покажу вам унікальний метод терапії, який у кілька разів покращить швидкість одужання наших пацієнтів. Семене Семеновичу, будьте ласкаві.
І як цей чоловік допомагатиме в лікуванні хворих? Гроші збиратиме у переході.
По-перше, це заслужений баяніст Михайло Петрович. А по-друге, одужанню допоможуть композиції, які він виконуватиме.
Віталіку, це як?
Дуже просто. Переважна більшість наших пацієнтів – літні люди. А Михайло Петрович ідеально знає весь репертуар Віктора Павлика та Іво Бобула.
Це якась маячня.
Михайло Петровичу, плі.
Дивись. Ні, ти далі подивись, це взагалі. Оце.
А де Михайло Петрович?
Закушує мандаринами спирт пацієнта, який прихопив із собою.
Колеги, ви просто не знаєте Михайла Петровича. Коли він вип'є, то обов'язково повернеться по баян. І ми продовжимо наше лікування. Михайло Петровичу! Михайло Петровичу!
Дивись.
Встигнути зробити перед смертю. Перше – спробувати те, що давно хотів. Друге – розіграти працівника лікарні. Третє – зробити добру справу.
Аллочко, а де Тарас?
Вийшов.
Так навіть краще. Ходімо зі мною.
Навіщо?
У мене для тебе є подарунок.
Я точно вам нічого не винна.
Ні, це подарунок. Я хочу, щоб ти була мені вдячна. І всім, хто зможе до них доторкнутися, обов'язково казала, що це все завдяки мені.
Так і казати?
Як вважатимеш за потрібне.
Стук-стук. Поясни мені, Єгоре, якого біса я п'ятнадцять хвилин стерчу у приймальні.
Не бачу проблеми почекати, якщо я завершував операцію.
Оце вже ні. Я плачу тобі космічні гроші не для того, щоб чекати, а щоб отримати нові груди.
До речі, з грудьми вийшла маленька накладка.
Здрастуйте.
Єгорчику, а ти нічого не наплутав. Я приїхала сюди не для того, щоб дивитися на свої груди на цій мантелепі. Або ти негайно повертаєш те, що належить.
Або що? Ти далі принижуватимеш тих, хто значно кращий за тебе?
Ти взагалі розумієш, кому ти це кажеш?
Чудово розумію. Ти звичайна шелехвістка, і єдине твоє досягнення в житті те, що ти вийшла заміж за депутата. Це не виключає того факту, що ти звичайна, тупа курка. Я правильно кажу, Аллочко? І хоч би скільки ботоксу чи силікону ти собі закачала, ти все одно залишишся тупою куркою. Звісно, я розумію, що ти зараз почнеш погрожувати, що твій чоловік приїде і відірве нам з Аллою голови, але якщо нам з Аллою відірвати голови...
Усе добре? Усе нормально?
Вибачте, то ми зразу помремо. А якщо тобі відірвати голову, то ти як тупа курка іще п'ятнадцять хвилин бігатимеш і труситимеш силіконом.
Це ви тупа курка. Завтра приїде мій чоловік, тоді й поговоримо.
Раджу поквапитися. Алло?
І все одно вона мене більше любить.
Ага, а Мілевський повернеться у великий футбол і виграє золотий м'яч.
Добре. Тоді чому вона зі мною не розлучається?
Тому що ти заяву на розлучення підписати не можеш Безруков.
Та вона за мною і у вогонь, і у воду.
А зо мною в примірочну і на кухню. У нас із нею всюди було.
Ах так? А може, тоді перевіримо, якщо не боїшся?
Як? Станемо з різних боків і по черзі кликатимо її. До кого першого підбіжить, того й більше любить.
Ні. Ми подивимося, кого вона першим врятує в екстремальній ситуації.
А я бачу, минулого разу екстриму тобі не вистачило, так?
Та слухай. Ми попросимо медсестру підлаштувати типу пожежу. От кого першим виноситиме, того вона й кохає.
Домовилися. Медсестро, а можна вас?
Привіт, мій кіт у чоботях. І ти, мій кіт у рукавицях. Що?
Пожежа! Рятуйтесь, хто може!
Кохана, а як же я?
Я по вас когось пришлю.
Вона в мене першого гаманець взяла, отже, кохає мене більше.
Вона взяла мій годинник.
Як символ того, що даремно згаяла на тебе час.
Так. Я згоден тестувати ваш препарат і розумію, що шансів вижити в мене десять відсотків. Головне, щоб мій результат допоміг тим, у кого іще є шанс вижити. До речі, а що з органами? Через вас можна їх заповідати? Чудово. Скиньте угоду мені на пошту.
Братику, вітаю.
З чим?
З новим життям. Коли мене не стане, ви зможете переїхати в мою квартиру. Тяжко говорити. Тільки єдине прохання – не викидайте мою колекцію кактусів. Принаймні, перші сорок днів. Розіграш? Ти в своєму глузді? Я сказав їй, що коли їй відірвати голову, вона зможе бігати як курка. А тепер питання на мільйон. Як ти думаєш, як мене вб'є її депутат?
Я не думав, що все зайде так далеко, вибач.
Ти не думав? Думаєш, так легко сказати людині, що вона помре, а потім вибачитися? Смішно. Щось не бачу на твоєму лиці ахаха. Добре, я прошу тебе, як брата, сказати на моїх поминках щось хороше. Мій брат надавав М Р Т нужденним, вставляв груди соціально незахищеним прошаркам населення.
Мені здається, я знаю, як усе виправити.
Зазвичай я кажу цю фразу.
Ходімо.
Придивіться уважно. Тут ви теж бачите всесвітню любов.
А вже ж, всесвітня любов усюди.
Навіть у цій чорній плямі? Ви впевнені? Припустимо. Так. А тут? Тут ви теж бачите всесвітню любов.
Ні.
Бачите, не все втрачено.
Тут я бачу невимовне щастя і віру, яку дарують вам близькі люди.
Мушу повідомити вам погані новини. У вас просто запущений психічний розлад. Ви неадекватно сприймаєте життя та все навколо. Синдром рожевих окулярів. Подивимося, наскільки глибоко він засів. Що ви бачите?
Тут? Тут я бачу невимовне, шалене жіноче щастя, яке змушує співати, танцювати, звеличуючи його.
Скотина. Знущається. Мене тут мужик покинув. У вас є ще один шанс.
А тут я бачу душевну радість, яка гріє душу. І ці сльози символізують.
Все, ти догрався. Ти. Таких, як ти, треба у психушці тримати. Ви небезпечні для звичайних людей.
Зачекай. Я поясню, у чому секрет щастя. Ці пігулки заспокійливе, яке мені прописав інший лікар.
Справді, всесвітня любов. А тут щастя невимовне. Як це все гарно. Аж сльози навертаються від радості. Алло? Бухгалтерія? Дівчатка красуні, привіт! Погані новини? Що знову на місяць зарплатню затримують? Та чорт із нею. Щастя зігріє, а любов прогодує.
Перед смертю він каявся у своєму вчинку. Він різко схопив мене за руку і каже: «Тарасе, я ні про що не шкодую, окрім того випадку, коли я образив Олену Павлівну. Якби я знав, що вона мені пробачила, це полегшило б страждання. Я хотів додзвонитися до вас, щоб він особисто вибачився, але була глибока ніч. На жаль, світанок забрав мого брата. Якщо це хоч якось полегшить вашу образу, знайте, він помирав у муках. Але перед самою смертю усміхнувся і сказав: я заслужив цей біль. Сподіваюся, ви зможете пробачити моєму братові.
Звісно, я ж не звір. Єгоре, якщо ти чуєш, я не тримаю на тебе зла. Спи спокійно і знай, ти робив найкращі цицьки у місті.
Єгоре Олеговичу, ви знову вирішили трупом прикинутися? Вдруге ваш жарт уже не вдасться.
Тобто жарт.
Та що, заходжу вчора в морг, а він так само на столі лежить. А сьогодні бачу, і брата свого підключив. Словом, лікарський гумор.
Тоді чому він теплий?
Просто повний. Довго остигає.
Мені здається, ви просто морочите мені голову. Зараз ми перевіримо. Хто тут мертвий, а хто ні?
Схоже, реально помер.
Пощастило вам, бо я думала, ви до кінця життя будете винні за цей маскарад.
От. От вам і повернення Будулая.
Вітаю, тепер ми винні цій козі сто п'ятдесят тисяч за моральний збиток. І все завдяки твоєму плану.
А хто ж знав, що від шокера таке буває? Але в усьому треба шукати хороше. Послухай, навколо скільки чоловіків з однаковою проблемою, яку можна вирішити лише одним шокером.
Усе. З завтрашнього дня зачиняю клініку пластичної хірургії і відкриваю клініку чоловічого здоров'я «Ракета».
Слухай, а як думаєш, якщо пальці в розетку, буде те саме?